Прифронтове місто напередодні Різдва. Всі йдуть до церкви, ніхто не знає слова. Повторюють за втомленими панотцями, плачуть за самогубцями та мерцями. Сніг чорніє, ніби відрубана голова. Марія співає з сиротами та вдівцями. Церква робить нас схожими на дітей. Що нам потрібно ще, крім добрих вістей? Співаємо псалми, змагаємося з сатаною, слухаймо вовче виття зими за спиною. Б'ють гармати в степу, господиня кличе гостей. Сонні воли прокидаються за стіною. А смерть чекає на вулиці, знає, де ми стоїмо. Вичікує, не поспішає, коментує святе письмо, коментує безрадісно апостольські теплі послання. Їй здається, що в діях апостолів надто багато вагань, а в нашій вірі, здається, їй замало тепла. На вашу любов, говорить, не вистачає зла. Стоять із псалтирями в руках старійшини й мудреці. За ними полковники зі шрамами на лиці, писарі, джури, гармаші, піхотинці стають до гурту, але опиняються наодинці, запеклі прапороносці, поважні бійці стоять, чекають при вівтарі, мов на трамвайній зупинці. Радіють селяни, прийшли з довколишніх сіл. Міщани теж радіють з останніх сил. Радіють дяки, лірники та бандуристи, співають внизу мироносиці, співають вгорі хористи, гості сідають повагом за святковий стіл, не потрапляють у ноти штрафники і штабісти. Хто з вас вціліє цієї зими, чоловіки? Хто з вас вийде з того боку ріки? Хто впаде на снігу? Хто піде під кригу? Годувати плоттю своєю замерзлу рибу, поїти кров'ю своєю солончаки, відбиватись луною дзвінкому пташиному крику. А смерть чекає в полі, не виходить німо. І до смерті підходить хлопчик і говорить: ходім, ходім, покажу тобі наші статки й комори. У мене, говорить, немає страху і немає покори. Бачиш, скільки світла цім просторі золотім, стане на всі пташині гнізда, зміїні нори. Їх тут стільки сторін, радісних і сумних. Але доки вона теж стоїть поміж них, доки вона співає разом із ними, з усіма радісними, усіма сумними, смерті немає, немає нещасть і лих, горять вогні, засинають перини, тривають зими. Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова, правий твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині, при своєму стерні. Коли зелені зірки падають в гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певна моя. Життя – це тиша й сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм, тому лети, рибо, лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки.
Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибонько, кохай, хай без надій, хай, хай без жодних надій. Радій, рибонько, радій. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, псячого злого виття, шаленства та милосердя, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.